Добре. Є? Почали. Розташуйтесь так, як вам зручно. Спробуйте максимально розслабитися. Зараз я проведу біосугестивний сеанс корекції фізіологічних процесів вашого організму. Ваші очі можуть залишатися відкритими, але якщо ви їх закриєте, ваше тіло розслабиться ще більше. Заплющіть очі. Не турбуйтесь про те, що з заплющеними очима ви можете мимоволі заснути. Ви не заснете. Навіть відчувши легеньку сонливість, ви будете добре чути мій голос і повністю тримати під контролем свій стан. А тепер я починаю біосугестивний сеанс корекції фізіологічних процесів вашого організму. Зараз ваше тіло перебуває в тому положенні, яке ви обрали. Ви добре чуєте мій голос, добре чуєте музику. Ви можете відчути чи уявити, як я ледь торкаюся вашого чола. Через деякий час ви помітите, що від моєї долоні ваше чоло починає відчувати слабке тепло. Це тепло майже непомітне, однак воно особливе. Це ледь відчутний інфрачервоний спектр теплової оболонки моєї долоні. Він активізує процеси саморегуляції у вашому організмі. Під час сеансу у вас можуть виникати різні відчуття. Але, можливо, нічого особливого ви не помітите. І те, і інше нормально. Позитивний ефект нашого сеансу не залежить від того, відчуваєте ви зараз що-небудь чи ні. Я продовжую оздоровчу корекцію вашого організму.
Слабке тепло від моєї долоні проникає в кожну клітинку вашого чола, поліпшує кровообіг, нормалізує обмін речовин. Оздоровча хвиля проходить все далі і далі, потрапляє в кожну клітинку нервової системи. Незалежно від того, відчуваєте ви тепло від моєї долоні чи ні. Ваша нервова система зміцнюється, вас огортає спокій і врівноваженість, спокій і безтурботність. Відновлюються функції клітин мозку. Кожна клітинка нервової системи отримує достатню кількість поживних речовин, кисню, енергії. Ваша свідомість набуває рівноваги, упевненості і ясності. Поліпшується мислення, пам'ять, покращується настрій. Це ваш час. Він належить лише вам, вам і вашому здоров'ю. Зараз нікуди не потрібно поспішати. Ви вільні від необхідності щось згадувати або укладати плани на майбутнє. Зверніть увагу на своє тіло. Воно розслабляється все більше і більше. Все більше і більше вас огортає приємна важкість, незворушність, спокій. Ви відпочиваєте. Відпочивайте. Відпочивайте. Зараз переведіть увагу на свою шию. Слабке тепло від моєї долоні огортає шийну ділянку хребта. Поліпшується кровопостачання шийних м'язів. Нормалізуються фізіологічні процеси в щитоподібній залозі, в гортані, в трахеї.